Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І у нас, походу, це остання серія, де з'являтиметься оця Opel Ascona. І в цій серії ми вже зберемо ще один двигун на базі блоку 2,2 літри. Давайте будемо збирати. Просто будемо збирати. Побачимо, яку потужність він видасть до налаштування і після налаштування. Так, колінь розподільчі вали ми беремо ці, бо в попередній серії я ставив ці, а вони куди гірший результат дають. Навіть після налаштування. Та тут немає нічого цікавого. Трансмісія. Ну, цю вибираємо трансмісію. Щеплення. Ну і дрібниці залишилися, наприклад, генератор, ремінь розподільчого валу. Тепер збираємо. Збираємо. Так, ми зібрали. Поглянемо на графік. 114 коней та 238 крутного моменту. Так, давайте збережемося і вийдемо в місто. Просто вийдемо, як покаже ці 114 коней. Це ще не налаштований двигун.
Поїхали. Нічого собі. 2,2 літри. Нічого собі. Нічого собі, як. Добре, що в мене підвіска жорстка. Бо 1.8 щось спочатку добре, а потім щось він почав здавати позиції. Так, давайте напряму ось так виїдемо. Напряму виїдемо. Ось так, це четверта передача. Уже п'ята. Якщо у вас питання, що вона підглючує, це просто, я ще раз поясню, це просто збірка така. А тут немає п'ятої, шостої передачі, тут тільки п'ята. 200. Як і було. Так, 208. Походу, це, мабуть, максимально 208. Ну, це лише поворот, просто звичайний. О! Що за... Ледь втримав на дорозі. Ледь втримав на дорозі. Треба, щоб була вже пряма дорога. Походу, ми на максимальній швидкості їдемо. Походу, ми на максимальній швидкості їдемо. 209 показало в якусь мить. Ох, блін, вигляд із першого обличчя називається. Однією рукою руль тримаємо. Це вже пряма пішла. Та все одно, давайте підналаштуємо його. Як сказати, 114 коней це. Це чудово. Давайте підналаштуємо його. 121 коней. Більше вже навіть стало. А що там по обертам?
121 коней, 255 момент. Давайте 13 поставимо. 127. Давайте 12,5 тоді. 130 коней та 271 момент. Крутний. Давайте рівно 12. Глянемо, як там результат. Він гірший. Нехай буде 12,5. 130 коней. Так, давайте на тестовий трек вийдемо на цей раз. Поїхали. Ого, як шліфує своїми колесами. Ну, я коробку передач не налаштовував ще. Так, п'ята передача. Педаль прижимаємо до підлоги. Так, швидкість 200. 210. Може, вже 220 буде? Є 220. 225. 226, 227. 228. 229. 230. 231. 232. Ну, десь 232 км за годину це і є максимальна швидкість. Так, досить. Досить. Давайте розгін до сотні перевіримо, який він там буде при об'ємі 2,2.
Погнали! 5 секунд до сотні. Так, швидко розганяємось. Швидше, швидше, швидше. Де подивимось, як поліцейський, мабуть, буде нас доганяти. 23,7 до 200. Так що все, досить. Досить. Ну, трохи в подряпинах. Так що автомобіль виявився прекрасним. Давайте капот відкриємо. Двигун 2.2. Так, давайте збережемося. Давайте на потужність глянемо. Ну, 129 коней вже гірше стало, тому що двигун не вічно все. 129 коней та 270 крутний момент. Непогано вийшло. Ну, так що, думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!